Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати рагу овочеве з баклажанів. Для цього я купила ось такі чудові баклажани. Також використаю моркву, помідори. Я люблю салатні, он там, де тріщинки, де, де щось там чуть я пообрізала, якраз сюди мені перетерти воно все годиться. Потім використаю перець солодкий домашній, ось такий чудовий м'ясистий. Також використаю цибулю і часник. Звичайно, ще зелень у мене в холодильнику, ну і також спеції, сіль і рослинна олія. Зараз я з баклажанів почищу шкірочку, покришу і кришу я ось такі на доволі чималенькі кусочки. І далі я присолю злегка наші баклажани, щоб виділилась нам не потрібна ось ця гіркота. І злегка так розмішаю. Залишу на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, а поки наші баклажани відпочивають, я покришила цибульку. Сотейник ставлю на огонь. Наливаю рослинної олії і відправлю сюди цибулю. Цибульку буду обсмажувати на середньому вогні до напівготовності. Ну, а поки що я займуся морквою, почищу і потру нашу морковочку. Моркву почистила і потерла. Цибульку помішую. Моркву відправила до цибулі, все розмішую і тушкую далі на маленькому вогні. І на цьому етапі я трошки присолю. А поки тушкується цибуля з морквою, помідори я натерла на дрібній терці. Мені так подобається, тому що шкурочки відходять і потім не потрапляють нам у їжі. А перець я нарізала невеликою соломкою. І баклажани я промила під проточною водою, освободилась від гіркоти і дала можливість стекти лишній воді. Далі я відправляю наші помідори, відправляю перець, відправляю баклажани Все гарненько розмішую. Знову трошки підсолюю. І також я ще додаю пекучий перець. У мене завжди на поготові пекучий перець. Ось я ріжу такою соломкою, він трошки підсушиться і лежить. А коли мені потрібно, я беру і використовую. І ось трошки пекучого перцю я теж сюди використаю. Це не обов'язково, це хто як любить. Далі я закриваю кришкою наш сотейник і тушкую на маленькому вогні. Тут у нас все тушкується чудово, іноді буду помішувати. А тим часом я подрібнила часник і петрушку. І так, мої баклажани вже гарненько протушкувалися. В процесі тушкування я помішувала і додала буквально чайну ложечку цукру, ну і ще за смаком підсолила. Помідори були дуже сочні, рідини було багато. У процесі тушкування майже вся рідина випарувалася, все чудово. Зараз я відправляю часник і петрушечку. Знову все розмішую. Ось таке красиве, чудове, запашне. Не можу передати, який аромат у мене на кухні чудовий. І дам ще буквально протушкуватися хвилинку. І ось моє рагу з баклажанів чудове, вже протушкувалося, все готово. Я виключаю огонь і накриваю кришкою, залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб настоялося. І ось моє рагу з баклажанів уже готове. На кухні, повторюсь, неймовірний аромат. Рагу в міру трошки попікує, так як я додала пекучого перця. Часник і петрушка теж додали свій смак і аромат. Все дуже смачно, протушкувалось чудово, готувати не складно, а досить смачно. Тож готуємо. Не забувайте нажати на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім приємного смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!